Позачергове засідання Рівнеради – лише одне питання порядку денного про звернення до рівнян щодо політичної ситуації в Україні. У сесійній залі з депутатів від партії регіонів священник Михайло Жаровський. Каже, підтримує звернення і навіть готовий голосувати, якщо знімуть пункт про відставку президента.
Я підтримую, я стою осторонь, звичайно, людей. І, звичайно, там люди є наші, і то є люди наші. Але нас об'єднує лише одне. Давайте не будемо говорити, хто сьогодні під яким прапором. Я взагалі є за політикою, але хочу сказати, що всі ми є християни і повинні відносити всіх з любов'ю, і з терпимістю, і з повагою. Так що прошу зрозуміти один одного і дивитися відверто правді в очі.
Присутні на засіданні 43 депутати вважають, що події 22 січня 2014 року та загибель людей свідчать, що центральна влада веде Україну до авторитарної диктатури, нищення базових громадянських свобод, ескалації насильства та кровопролиття.
Звернутись до Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій з проханням взяти на себе функцію посередництва між сторонами конфлікту з метою запобігання насильства та кровопролиття. Друге. Вимагати дострокових виборів Президента та Верховної Ради України. Третє. Вимагати від Верховної Ради України негайно скасувати диктаторські закони, прийняті 16 січня 2014 року, що спричинили громадянський конфлікт і обмежують права людини. Четверте. Звернутися до мешканців міста Рівного стати на захист конституційних прав і громадянських свобод. П'яте. Закликати представників правоохоронних органів не порушувати присягу, дану на вірність українському народу, та відмовитись виконувати злочинні накази влади, застосовувати силу проти власного народу.
Наступні пункти – вимагати негайного відсторонення від виконання обов'язків та притягнення до кримінальної відповідальності працівників правоохоронних органів, які знущалися над людьми, звільнити затриманих у сутичках та на вулицях мирних громадян і підтримати дії протестувальників на вулиці Грушевського. Присутній на сесії прокурор від коментарів ухиляється. Чому прокуратура не коментує?
Чуть не завалили вопрос.
А як прокуратура розцінює
Пацанов тишина.
Чому ви тікаєте?
події, які біля
До вас преса звертається.
Ганьба прокуратурі!
Звернення Рівнеради зачитують на Майдані перед облдержадміністрацією, де зараз проводять віче. Люди аплодують і скандують депутатам «Молодці». Ольга Ільчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.